України. Давайте разом помолимось, щоб всемилосердний Господь дав нам сили, дав нам мудрість відстояти наш український народ, нашу українську державу. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Без Бога ні до порогу. І якщо ми пригадаємо попередній Майдан, зібралися на Майдані всі, від мала до велика, всі церковні діячі разом з народом стояли і просили у Бога. Чого просили? Кращої долі, щастя і волі. Так на протязі всієї української історії ми просимо у Бога. І тому періодично наша державність поверталася назад до нас. Що ми хотіли на попередньому Майдані? Ми хотіли, щоб краща доля, щастя і воля повернулися до нас, дали нам можливість краще жити. Хто ми хотіли, щоб очолив цей народ? Президент, який любив би українську мову, любив би свій український народ, не говорив, що мій народ, а любив би його, любив би свою землю, пропитану потом і кров'ю, любив би все те, що називається Україна. І тому ми кричали за одного із кандидатів, який був ближчий до нас і розумів ці речі.
Але проблема в тому, що закінчився Майдан і закінчилась молитва. Що ми сьогодні бачимо? А ми бачимо, що сьогодні, напевно, ще більш доречніша пісня, яку співали в тяжкі хвилини. Йшли селом партизани по своїй українській невільній землі. А хіба вільна вона сьогодні? Ні. Чому? Тому що вона несправедливо нищиться тими, кого ми піднімали, кого висували, кого депутували, кого декларували. І тому сьогодні приємно не те, що ми з вами вийшли на Майдан, а приємно те, що сьогодні народилася вже нова каденція українського народу, молодь. Хіба не 300 спартанців подали Спарті славу і честь? Хіба не 300 хлопців, які загинули під Крутами, напомнили, що без армії не може Україна стати українською? Хіба сьогодні молодь, яка вийшла на Майдан, вона хотіла битися, дертися? Що вона хоче? Вона хоче справедливо не заробляти, закінчивши вузи на чужих землях, не носити чужих батьків, матерів, а своїм допомагати в Україні. Хіба це несправедливо? Хіба вона, якщо хоче говорити своєю українською мовою і вивчати українську історію по-українськи, а не брехливо, якщо вона хоче молитися в своїй українській церкві, хіба це несправедливо? І, можливо, вона сьогодні нам в напоумлення, тому що вони, вийшовши на Майдан, сьогодні не діляться ні на північних, південних, ні на західних, східних, ні по конфесіях. Ми сьогодні стоїмо разом, і Київський патріархат, і греко-католицькі представники, автокефальні. Ну, на жаль, московських немає. Бог їм суддя. Ми не говоримо сьогодні, що ми хочемо, чи правильно вони роблять, чи неправильно своє бачення. Але рано чи пізно буде так. Тому що бактерії розвиваються в сприятливому середовищі, гнилосна у відповідному. І чим більше ми будемо здоровшими, тим менше буде місця гнилосні бактерії. Тому сьогодні ми зібрались тут на Майдані, не в Києві, а тут. Чому ми зібралися? А ми хочемо, що якщо ті, хто накрали, набрали, хай собі мають, але хай сьогодні поділяться, тому що якщо ми сьогодні не хочемо жити в європейському варіанті, в європейському просторі, то ми хочемо, щоб ми були відповідними, щоб там нас чекали, там нас чекали, а не приходили ми як нищенці туди. Ось сьогодні ми зібралися тут, Владико, і просимо Божого благословення, щоб Господь поміг нам сьогодні, примножив любові тих, хто з нас не любить і хто живе На наших плечах, щоб вони побачили, що ми так, як вчора, не хочемо. Це вже не Радянський Союз, це вільна Україна, основи якої заложили козаки. І ця вільна Україна сьогодні має ту дітвору, яка не хоче жити по-радянськи і творити без Бога нове царство на землі. Невеликий, але він як міцний орішок. Це камінчик в фундаменті української вільної європейської держави. Тому що ми просимо сьогодні? Боже великий єдиний, нам єдність подай. Чого бояться вороги? А вони бояться того, що ми будемо поділені по козацтвах, 27 їх сьогодні, по церковних лініях, по регіонах. І вони в результаті розділяй властвуй. Це не наш девіз. Два українці, три гетьмани. Один гетьман і одна Україна. І нам відомо, владика, що сьогодні тут розпочнеться сесія Тернопільської ради міської. А чому їй не розпочатися, якщо Майдан по всій українській період української історії говорив, як нам жити? Майдан, свобода, воля і Бог. Тому я, владика, з вашого благословення, хотів би, щоб ми всі цією площею і не просто заспівали «Вислухай, Боже, благання», а щоб ми закликали донецьких, київських, кримських заспівати цю пісню і не словом, а ділом її робити. Тому ця площа повинна почати сьогодні і не закінчитись, поки Бог, справедливість, людяність, побожність, турбота про народ не повернеться в наш український багатостраждальний дім. Вислухай, Боже, благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, Боже, зніми з ласка Кайдани, не дай загинуть ярмі, волю пошли Україні, щастя і долю дай, волю пошли Україні, щастя і долю дай. Вислухай, Боже, благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння, Боже завітання подай, Господи, народу України мир, тишину, ізобиліє плодів земних. На многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!
Нас. Станьте поруч з нами. Тільки пліч-о-пліч, тому що після вчорашньої кровавої бійні у нас немає іншого шляху, як разом усунути від влади цю злочинну банду.
Ганьба! Ганьба!
Сотні тисяч студентів протягом тижня часу стояли на Майдані в Києві і на інших майданах. Це молоді люди, які народжені в новій незалежній українській державі. Люди, які знають, що таке страх тоталітаризму лише з розповіді батьків або з книжок. Вчора теперішня українська влада кровавою бійнею захотіла привити їм цей страх, який тримав в лещатах мільйони українців в Радянському Союзі. Я закликаю всіх, молодих, старих, відкиньте страх, не бійтеся, виходьте, тому що разом ми сила, з нами Бог і з нами правда. І разом ми переможемо. Громадян України міська рада вирішила. Пункт перший. Затвердити звернення до президента України Януковича про дострокове припинення ним повноважень шляхом подачі у відставку. Звернення до Кабінету міністрів України про складання повноважень всіма членами уряду. Звернення до Верховної Ради України про дострокові вибори. Прошу зачитати текст звернення.
Президенту України, Кабінету Міністрів України, Верховна Рада України. Президенте, після того, що сталося вдосвіта 30 листопада на Майдані Незалежності, ви втратили нашу повагу і моральне право називатися гарантом Конституції. На ваших руках кров. Вимагаємо негайної вашої відставки. Прем'єр-міністре, ми зверталися до вас і вашого уряду тиждень тому з вимогою відставки. За останні дні ви вкрили себе ще більшою ганьбою. Ви разом з президентом відповідальні за події 30 листопада на Майдані Незалежності. Вимагаємо негайної відставки Кабінету Міністрів. Голово Верховної Ради, пора припинити ганьбу, яка лише називається парламентаризмом. Події 30 листопада на Майдані Незалежності поставили під сумнів здатність Верховної Ради впливати на події в країні. Вимагаємо негайних перевиборів парламенту.
Пункт другий. Вимагаємо в Генеральної прокуратури України всебічного, об'єктивного та відкритого розслідування кривавої розправи на Майдані Незалежності. Третє. Вимагаємо негайної відставки керівників силових структур, котрі були причетні до побиття мітингувальників Євромайдану та притягнення їх до кримінальної відповідальності за скоєне. Четверте. Вимагаємо негайного розпуску спецпідрозділу «Беркут», притягнення до кримінальної відповідальності як керівників, так і виконавців, винних у кривавій розправі на Майдані Незалежності. П'яте. Затвердити звернення до працівників правоохоронних органів з вимогою не виконувати злочинних наказів та перейти на сторону народу, якому присягали на вірність. Прошу зачитати звернення.
До працівників правоохоронних органів. Вчора президент України Віктор Янукович перейшов межу. Кривава розправа над беззахисними дітьми на Майдані Незалежності вдосвіта 30 листопада стала оголошенням війни власному народові. Виконавцями злочинних наказів стали працівники правоохоронних органів. Ті, хто згідно законів і Конституції повинні захищати права і свободи громадян. Звертаємося до вас і вимагаємо: не виконуйте наказів злочинної влади і державних зрадників. Це ваше право, гарантоване статтею 60 Конституції України. Підтримуйте народ, якому ви присягнули на вірність. Пам'ятайте, ваша чесність і гідність дорожчі за звання і посади. Ваш конституційний обов'язок охороняти народ. Тут і в інших містах, на майданах, на мирних протестних акціях. Не стійте напроти нас, станьте з нами пліч-опліч. Після вчорашнього у нас нема іншого виходу, як скинути владну банду разом.
Затвердити звернення до керівників вищих навчальних закладів з вимогою зупинити навчання у вишах.
Торгівлі Журкевич. І вся Україна сьогодні охоплена страйком. Після кривавої розправи Беркуту над беззахисними студентами на Майдані Незалежності 30 листопада народний спротив набирає ще більшого масштабу. Студенти, молодь стали основною загальнонаціональною основою протесту проти намагання влади зупинити європейський напрямок розвитку нашої країни і її сповзання до кривавої диктатури.
Для сьогоднішніх студентів урок Євромайдану є незрівнянно важливішим за пропущені лекції чи лабораторні роботи. Сьогодні пробуджується активність молоді, яка може перерости у нову якість суспільних змін. Від цього виграє Україна, наше місто і кожен окремий університет. Сьогодні є недостатнім просто закрити очі на те, що студенти не йдуть на пари. Закликаю вас максимально сприяти участі молоді у страйку. Будьте разом з вашими студентами у ці важливі для всіх дні. Зупиніть навчання в університетах на вимогу страйкових комітетів. Прийдіть на Майдан з професорсько-викладацькими колективами. Приєднайтесь до страйку і вийдіть на вулиці. Вимагаємо вас припинити репресії проти студентів та викладачів, які беруть участь у акціях протесту. У єдності всієї громади наша сила. Слава українським студентам! Слава Україні!
Сесія завершила свою роботу, але свою роботу не завершив Майдан. Народний віче лише починається.